Генератор bek 220 кВА у нас іде номінальна 165 і максимальна 181,5 кВт. Генератор. Нагадую вам, в нас є від 1 кВт до 200 і більше кВт генератори. Генератори є в наявності. Що хотів би сказати вам про даний генератор. У нас є смотрове окно. Він йде на три фази. Запускається досить просто. У нас є система АВР. Є ящик, який підключається до системи живлення. От, і він в автоматичному режимі, коли вимикається світло, запускається. Або можна запустити його з кнопки. Так він працює. Далі, по меню ми можемо бачити герци на кожний кіловат по потужності. Градуси. Глушиться. Нажимаємо кнопочку. Виключаємо. Для замовлення генераторів номер телефону вказаний у вас на екрані. Всім гарного дня. Замовляємо генератори у нас.